Ukraine is a free, brave, modern, and democratic country.
Україна вільна, сучасна, хоробра, демократична країна, де визнають права громади Л Г Б Т.
Ukraine respects the right of the L G B T community. We are one. Please donate. Ukraine needs your support. Слава Україні!
Робіть свої внески. Слава Україні!
Ребят,
Ні, дивись, таке питання. Ти е, на Атласі зробив камінаут.
Так.
Але правда, що ну, м'яч тоді не вийшов насправді за.
Горе люди.
От, я знав, що.
Жбурнув мікрофон, встав та пішов. Співак MELOVIN не витримав жорсткого тролінгу та низьких жартів про ЛГБТ-спільноту від цих чотирьох коміків. Артист вирішив не толерувати певні витівки і закінчив програму різко. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.
Шоу «Маска».
Я сижу і розумію, who is who там сидить, сидить поруч.
О.
Я ходив на ципочках і ходив в жіночий туалет, щоб не зрозуміло, що там пацан.
До речі, зараз теж не зрозуміло.
Е, навели трошки скандалу, давай одразу, щоб далі не було ні у кого ніяких питань. Е, поговоримо про твою орієнтацію.
Давай.
Ти е, зазвичай, коли в лісі губишся, по компасу орієнтуєшся чи по моху?
Е, був Атлас Вікенд, і ти там поцілувався з чоловіком.
Але і з дівчиною.
І з дівчиною.
І з дівчиною.
Так. І з псом.
Тобто ти, ти, не- ти не <laughs> е, ти так хотів е, всім, всім відкрити то, що ти не традиційної орієнтації, так?
Пташка летіла хап. Всі орієнтації традиційні.
Традиційної. Тобто нема нетрадиційної.
Немає.
А, тобто, тобто, якщо ти цілуєшся з пацаном, то всі такі, а, то по традиції, то.
Бачите, як ми поважаємо традиції. Це звичайна орієнтація людини.
Ну, якщо це на весіллі, то так. Що ви робите на святу вечерю, печемо рибу?
І цілуємося з пацаном.
Ребят,
Ні, дивись, таке питання. Ти е, на Атласі зробив камінаут.
так.
Але правда, що ну, м'яч тоді не вийшов насправді за.
Горе люди.
От, я знав, що.
Як виявилося, чотири хлопці-стендапери не лише не підтримують ЛГБТ, а й негативно ставляться до творчості співака. Пісні MELOVIN вони назвали
Таке щось сталося на тій біографії.
Скандал, інтриги, розслідування. MELOVIN не досидів до кінця шоу. А сам встав і пішов. Дуже цікаво.
Мені показував, мені теж ну, супер до душі було.
Ну, типа, мікси норм, пісні хуй, які, типа, які він робить.
Ти мої вітрила, музика моя, нема крил. Не повертайся хвилею болю, не накривай мене силою долі.
Сьогодні артист вийшов на зв'язок і детально заявив про свою позицію. Нагадую, MELOVIN активно підтримує З С У і дає благодійні концерти.
Ще не вмерла Україна, Ні слава, ні воля.
Чоловік бореться за права рівності в Україні. Ще декілька років тому співак зробив камінг-аут на сцені і заявив про свою бісексуальність. Та, як виявилося, українське суспільство ще не готове до таких публічних проявів сексуальності. І час від часу артист обурюється за нетерпимість та відверте цькування Л Г Б Т.
Маю вам розповісти про досвід мого походу на шоу формату розгонів. Я люблю стендап, люблю чорний гумор, ніяких заборонених тем для жартів, і ті, хто мене знають, звикли вже. От тому, коли мене покликали на шоу «Біографія», я радо погодився. І спершу було прекрасне враження, особливо за кулісами. Я навіть взявся попрасувати сорочку Славіку Мартинюку. Ну, не вміла людина це зробити, що я не допоможу чи що. Потім почалось дивне. Жарти якось майже відразу перетворилися на банальний булінг без почуття гумору. Але мене таке не проймає, я звик до присутності у світі невігластва. Просто увімкнув сарказм і так міг минути увесь запланований вечір. Але коли зачепили тему Л Г Б Т К плюс, тут пішли стереотипи, яких я не очікував почути від сучасних і прогресивних молодих людей. Аби мова йшла тільки про мене, це одне. Але при мені ображали всіх представників спільноти, таких же повноправних українців, людей, які мені не байдужі і інтереси яких я досить давно захищаю. Бути присутнім на шоу, де при мені ображають цілу верству, де пропагують нетерпимість до інакшості, і тим паче в момент, коли Україна обрала шлях до європейських цінностей. У місяць, який у всьому світі називають місяцем гордості, тобто світові бренди оголошують підтримку Л Г Б Т К плюс спільноті, пізнавані логотипи стають веселковими, а четверо хлопців з України, моїх ровесників, пробують принизити тих, хто тільки-но виборює право на чесність. Разючий контраст. Вам не здається? Моя країна про свободу. Слава Україні!
А от що думаєте ви про цю ситуацію, позицію MELOVIN та ставлення хлопців до артиста і загалом до Л Г Б Т-спільноти? Залишіть свій коментар. Загалом, звичайно, хотілося б подивитися усю програму і зробити таке своє враження, але як з цієї нарізки, що я побачив, мені здається, що хлопці були трохи непідготовлені. Готуватись треба детальніше і продумувати усі жарти і чорний гумор навіть. Дякую, що дивилися. Слава Україні, слава З С У!